Сьогодні, друзі, я вас хочу запросити в свою нову подорож. От, подорожую вихідними по Новій Зеландії і хочу вам показати дуже цікавий маршрут одноденний. На мою думку, він такий один з самих кращих, що можна вибрати, враховуючи, що це знаходиться 1,5-2 години їзди від міста Крайстчерч. Їдемо ми сьогодні в національний парк Нової Зеландії, який називається Arthur's Pass. Це на півдороги до Весткосту. От вже від'їхавши там буквально 20-30 хвилин від Крайстчерча, дивіться, яка красота, вже видно гори, верхівки з яких засніжені. І це враховуючи те, що в Новій Зеландії зараз весна, тепло вже, більше 20 градусів тепла, але тут круглий рік засніжені гори. Південні Альпи, вони завжди такі. От проїжджаючи через місто Шеффілд, тут одне з найкращих місць на Південному острові, де виготовляють місцеві паї. Це такі пироги. От коли ми їдемо в сторону Дарефілда, в сторону Артур Паса, це на півдорозі до Весткосту, заїжджаємо завжди за паями. Це паї тут в Новій Зеландії, це номер один їда для подорожуючих. От саме в Шерифілді вона тут місцева випічка. Роблять там з новозеландською бараниною, біфом, там курка, любі смаки з грибами, різні мікси роблять. І тут завжди велика черга, дивіться, в принципі, село, але машин дуже багато. Зараз ми заїхали теж. Все, бачите, Sheffield Bakery. Всім раджу, хто їде на Артур Пас, зупинитися і спробувати тут місцевий пай. Це те, що треба. Зараз ми от замовимо, покажу, як він виглядає. Черга велика. Бачите, друзі, стоїть тут меню, які паї є. Насправді дуже великий асортимент. Чому тут велика черга? Тому що вони завжди свіжі. І тут вони шануються дуже великим попитом. Бачите, з різними начинками, баранина там була, і яловичина, також є різне солодке. Далі ми поїхали через перевал. І тут, до речі, в Новій Зеландії дуже розпоширені односторонні мости. Я думаю, що їх роблять для того, щоб міст був крепший і також, щоб зекономити на матеріалах. О, далі йде перевал. Тут, до речі, колись приїжджала моя мама в Нову Зеландію пару років тому. І ми проїхали от по ньому. Тут декілька разів помінялась погода, сніг, дощ, сонце. І вона так проїхала, там внизу такий обрив здоровенний над цим обривом, вона ніколи такого не бачила, то трішки в шокі була. Каже, трохи страшно їй. <laughs> От бачите, ми піднімаємося вгору, тут аж вуха, до речі, закладає постійно у мене. Дуже великий перепад. І тут по боках також йдуть різні маршрути туристичні, можна зупинятися, лукаути є в будь-якому місці. От приїжджаємо до популярного місця, яке називається Castle Hill. Воно завжди переповнене туристами.
Тут ось, бачите, зупинка для автомобілів. Ну, ми ще сьогодні сюди вернемося, я вам покажу це місце. Тут, до речі, знімався фільм "Хроніки Нарнії". Взагалі, от, що мені подобається ця дорога до Артур Паса, що тут і засніжені гори, і озера, і ріки, і мости. І от дивіться, от просто їдеш, наче в гори в'їжджаєш. Дорога просто, я кажу, можна навіть не ходити, а прокататися на машині, і ти скільки побачиш за ці 1,5 години. Ну, я не знаю, чи ще десь таке є в якійсь країні, як Нова Зеландія. До того ж, дивіться, який контраст. Зелена гора в деревах, а вершина воно кам'яна і в снігу. От такі зразу там вже починається, бачите. От також вже після цього мосту на нас чекає сам національний парк Arthur's Pass. Міст також односторонній. Тут треба пропускати автомобіль. От я пропустив, зараз я їду назад. Бачите, він вузенький насправді йде. І така бірюзова-бірюзова річка тече. Тут завжди дуже красиво, я люблю насолоджуватися. Також далі он прямо пішов в Arthur's Pass Village, село, а ми зараз зупинимося от коло знака, я вам дещо покажу.
От, друзі, приїхали зараз коло самого знаку Артур Пас, це національний парк Нової Зеландії. Тут починається наш трек буде от вздовж цієї річки, на тій стороні зараз ми під'їдемо. А туди сам пішов Артур Пас Village, село. Але ми туди не їдемо, бо там хмарно і виглядає, що там йде дощ. То ми зупинилися зараз отут перед мостом і будемо їхати на інший трек, який я вам покажу.
Хотіли тут пройти один маршрут, трек, десь 2 години був дві сторони, але дивіться, як зразу змінилася погода. І почався маленький дощ, і ми прийняли таке рішення, що будемо їхати назад до Castle Hill, там було сонце, і я подивився по погоді, там дійсно сонце. Тут хмарно, і починається дощ. І от дивіться, він там знаходиться, на тій стороні, де мій автомобіль стоїть, і там сонячно. От ми якраз зараз туди будемо їхати, тому що ми зараз з дитиною малою, всього 7 місяців, так що вирішили їхати на Castle Hill. Дивіться, зразу від'їхали 15 хвилин, сонце, наче нічого немає, а вернутися назад буквально 15 хвилин дощ і хмари. Але от в чому Нова Зеландія її особливість, що тут дуже міняється погода, особливо в Окленді на північному острові, на південному не дуже. Ну, такі дні бувають також. Якщо вам видно, також зліва Бірюзове озеро.
І ми вже недалеко до самого Castle Hill. До речі, по дорозі до Castle Hill також можна завітати до печери Cave, також туристичний маршрут, який триває там 15-20 хвилин. Ця печера дуже довга, там, мабуть, більше кілометра. І без спеціального спорядження і гіда туди важко пройти, адже там річка тече десь по коліна прямо через печеру. Тобто треба, щоб людина, яка знала, вас туди провела. Ми раз приходили, але тільки до проходу, а саму печеру не проходили. От тут така теж серпантинна дорога, наче з якогось фільму, дивіться, їдеш. Просто, ну, яка може бути красота? От я, коли приїжджали сюди мандрівники в Нову Зеландію, я записував інтерв'ю, перегляньте мене на каналі, то вони казали, що вони їздили більше, ніж 80 країн, але, ну, Нова Зеландія — це інший рівень. Перед самим Castle Hill, туристичним маршрутом і треком там, от є Castle Hill Village. Це побудували тут такі дачі, в основному їх здають в оренду для туристів, дуже красиві і нові, все. Оце буквально за останні там 15-10 років виросло таке поселення, тут дуже близько. Зараз це десь 5 хвилин від самого трека. Бачите, приїхали, машин багато дуже туристів. Тут зразу в маорійському стилі побудували такі скульптури маорійських богів, вождів, мабуть. Бачите, як все чітко. Тут зимою взагалі всі-всі гори засніжені, декілька лижних курортів є, буквально 2 чи 3, які порівняно, в принципі, недорогі. І взимку тут взагалі наче казка. Недаром, я ж кажу, тут знімали фільм «Хроніки Нарнії» в цьому місці. Буквально йти від парковки 15-20 хвилин, і то дуже помалу. І тут починаються такі здоровенні скали, які, мабуть, там були утворені мільйони років тому. Бачите, люди собі ходять, відпочивають. Маршрут дуже легкий, там можна на ці скали вилізти наверх. Правда, до краю краще не підходити, може бути небезпечно. От. Я вже прийшов і бачите, внизу ото парковка, де ми запаркували автомобіль. Дивіться, яка вона маленька порівняно з цими горами. Оте озеро, що зараз видніє, воно замерзає і набагато більше взимку. І тут багато утворюється лід, і люди просто на ньому катаються. Бачите, відпочивають. Тут між цими скалами йде така стежка, і тут можна ходити, займатися таким спортом, натягують мати і просто лазять по скелях. Дуже сьогодні багато побачив людей, які займаються саме таким спортом. Треба самому колись спробувати.
От бачите, друзі, саме в такій красоті от знімався фільм «Хроніки Нарнії» тут в Новій Зеландії і ще там пару фільмів.
Між такими скалами Castle Hill. Тут класно вживу, сюди як приїхати, це дуже туристичне місце, воно недалеко від дороги знаходиться. Вон там ми запаркували автомобіль, якщо вам видно. І тут буквально 15 хвилин дойти до цих скал, і ви ще переселяєтеся в якийсь інший вимір. Вони реально вживу дуже здоровенні. Мабуть, утворилися багато-багато там тисяч мільйонів років назад. Зараз от, ми приїхали з Arthur's Pass. А тут всього там от Артур Пас 30-35 хвилин їзди. Ми змінили локацію, бо там реально почався дощ, вітер холодний. Враховуючи те, що я з дітьми і з немовлям, комусь 7 місяців, то ми вирішили буквально переїхати на Castle Hill. І тут сонячно, десь сьогодні плюс 18, плюс 19 градусів. Погода сонячна, класна, небо чисте. Позаду мене на контрасті засніжені гори. От, людей сьогодні дуже багато гуляє. І таку вам вирішив показати невеличку подорож, локацію. Там як приїхали, взагалі парковки були забиті машинами. Це дуже популярне тут місце, воно серед гір, скалиці, вівці пасуться. Вон також, якщо вам видно, крапочки білі. Реально круто дуже. От зараз ідемо і важко відео записати, дивіться, скільки людей йде. Дуже багато. І тут буквально це Castle Hill, і від'їхати 10 хвилин, там cave, скала, печера, просто теж там трек непоганий, короткий. Оце по дорозі з Крайстчерча до Весткосту. Ну, просто дуже-дуже багато таких локацій, можна ставати кожних 15 хвилин, там десятки треків різних. Кожному раджу відвідати їх, якщо ви будете в Новій Зеландії. Дякую, друзі, що ви подивилися це відео до кінця. Хочу бажати, щоб всі ваші бажання здійснилися. Поставте вподобайку, розлогий коментар. Підпишіться на цей канал. Будемо на зв'язку і нехай щастить!